Всім привіт! Щойно я забрала свій український паспорт з американською візою з консульства і хочу вам розповісти, як це мені вдалося. Перші три кроки досить прості. Це є зробити фото, це можливо в будь-якому фотоательє. Ви просто зазначаєте, що вам для американської візи, вони там знають всі розміри і що копія необхідна електронною поштою, висилають миттєво. Друга – заповнити анкету. Анкету можна знайти на сайті американського консульства і нічого складного в ній немає, проте потрібне терпіння. Я заповнювала через Safari е, на макбуці і потратила на це досить багато часу, тому що мене викидало. Е, питання доволі прості і, я б сказала, загального характеру. Тобто ви там маєте заповнити все про себе, про вашу роботу, чи ви перебували в терористичних операціях, е, чи у вас є якісь контакти в Америці. І мені здається, що це все. Потрібно зареєструватися на сайті польського консульства, а воно є в двох містах. Є в Кракові та у Варшаві. Я обрала Краків, тому що проживаю тут, і вам назначають там зустріч. Ви обираєте собі в системі, коли саме вона буде. От, щодо самої співбесіди, то я з собою брала так, паспорт, карту побиту і підтвердження про оплату. Жодних інших додаткових документів. Скажу чесно, що перед співбесідою стресувала страшенно, тому що я е, ніколи раніше такого не мала, я не уявляла, як це буде відбуватися, але головне, е, приходьте заздалегідь, тому що е, у нас було дві черги і запускали обмежену кількість людей. Тобто, е, тобто чим швидше ви прийдете, тим швидше вам дадуть номерок і ви зайдете всередину. Сама співбесіда пройшла е, набагато легше, ніж я собі очікувала, тому що ви, е, ви здаєте відбитки пальців і підходите до віконечка. В моєму випадку мене запитували про е, ціль моєї подорожі. Е, я сказала, що їду туристично, з ким я їду, я сказала, що з чоловіком. Е, цього не перевіряли, жодних документів, підтверджуючих статус подружжя, не було потрібно. Але в американському праві є така штука, як цивільний шлюб, і воно вважається за нормальний шлюб, тобто коли ви проживаєте разом та ділите спільно фінанси. От, і воно зіграло також на руку, тому що е, мій хлопець має американську візу, і я також про це уточнила. Е, питалися про тривалість перебування, і я сказала, що три тижні, і будьте готові до запитання, чому саме той термін, який ви обрали.
Е, мова йде про те, що, ну, не хочу, щоб ви там залишилися. І так як мені двадцять п'ять років, я знаю, що це доволі проблематично дістати візу, бо їдуть і не вертаються. І коли мене запиталися, чому саме на три, я сказала, що у мене робота. Вважаю, що на руку мені зіграло те, що я знаю польську, тому що коли у вас відбувається розмова, вам пропонують польську або англійську, і є представники, які спілкуються двома мовами. Плюс це показує те, що ви дійсно хочете залишитися в цій країні, що є не менш важливим. Я згадала про те, що в мене тут робота, що я, що я маю житло, підпис, підписаний договір, розповіла, чим я займаюся, і після цього мені сказали зачекати п'ять хвилин. Чесно, для мене це була вічність. Я просто стояла дуже налякана, тому що переді мною було з семеро, можливо, українців, і е, вони всі дістали відмову. От, але коли цей е, пан відкрив вікно і сказав, що your visa is approved, мені так... І все, у мене є віза. Е, більше того, забула зазначити, що ціна візи – це є сто вісімдесят п'ять доларів, це близько восьмисот злотих. І е, коли приходите туди, то візьміть з собою підтвердження про оплату, тому що вони це перевіряють. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання, то можете написати їх в коментарі. Буду рада підказати та допомогти кожному. Всі необхідні посилання я залишу обов'язково у описі. І на цьому все.